Вітаю, друзі! десяте квітня. Замах на Трампа та український слід. Мовчання Зеленського гучніше за постріли. Про цю детективну справу, від якої погано тхне для України і українців, за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте з приводу причетності України до замаху на Трампа. Поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, видання New York Post виклало жорсткий факт. Американець Райан Раут, який намагався вбити Дональда Трампа, вів перемовини щодо купівлі гранатомета в Україні. Дональд Трамп молодший відреагував миттєво. Якщо вас шокує, що Україна так і не подякувала С Ш А за все, що ми для неї зробили, то як вам те, що вона навіть не попередила нас, що якийсь психопат намагається купити у неї зброю, щоб убити мого батька? Цікаво, чому? Дійсно, чому Зеленський мовчить? Ем Зе Ес мовчить. Грантожери, соросятка! Всі, хто кричав, ми за С Ш А, всі мовчать. Бо відповідь незручна. Україна перетворюється на токсичного союзника, якому вже не довіряють навіть ті, хто ще вчора рятував її від окупації. Справжнє питання навіть не у зброї, а в тому, чому С Ш А дізнаються про це з Ф Б Р, а не від союзника Зеленського. Союзника, звичайно, в лапках. Мага підхід простий. Або ти прозорий і надійний партнер, або ти загроза. А ми що, пане президент Зеленський? Ну і президент умовно посаду займає, легітимності нуль.
А ще, друзі, отакі от ігри, з яких стирчать якісь історії, пов'язані з Україною, чи то зброя, чи то ще що-небудь, вони просто підривають довіру до нашої країни в світі. І до, не тільки до країни, а до українців. На українців починають дивитися як на якихось прокажених. В українця обов'язково має бути автомат, гранатомет. Українець обов'язково має займатися торгівлею наркотиками, там, жінками легкої поведінки чи щось подібне. Українців припиняють в світі сприймати як адекватів. А вина всьому цьому всіх оцих зелених гнид на чолі з Зеленським, які розплодили як зелених хунвенбінів, большевичків, так і просто хуліганствуючі елементи. І підкидують навіть їм копійку, тому що вони допомагають в страхі тримати українців. Але, як кажуть, гвинтівка навіть раз в житті не заряджена стріляє. Справа в тому, що якийсь черговий випадок, а можливо і цей з замахом на Трампа, може так уперіщити по голові, що просто і ласти склеяться. І не в когось окремо взятого, а в цілого народа і в цілої держави. Тому, друзі, ви враховуйте, на всі питання мають завжди бути відповіді, а не отак от. Замах на Трампа був, гранатомет купляв, а всі в рот води набрали. То, може, причетні? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.